Рідні військовополонених та зниклих безвісти зустрілися з представниками координаційного штабу. Виїзний прийом відбувся двадцять сьомого лютого у міськвиконкомі. Присутнім розповіли про функції, які виконує координаційний штаб та допомогу, яку вони надають. Родини та близькі захисників дізналися про безкоштовну психологічну, юридичну та практичну допомогу на базі штабу. Учасники заходу також мали можливість отримати відповіді на питання, які їх хвилювали.
Я задавала запитання з приводу Міжнародного Червоного Хреста. Я не розуміла, чи на обмін йдуть ті хлопці, які не підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Тому я це запитала. Сказали, що від них не залежить, чи підтверджено, чи не підтверджено. Вони на обмін забирають всіх, кого дає та сторона. Тобто не ми складаємо ті списки, ну, не координаційний штаб, а та сторона складає і подає нам. Ні від кого, ні від якої організації не було нічого. Мені взагалі сказали, що він загинув. А цього підтвердження, що загинув, не було. І сповіщень ніяких не було, мені потрібно було щось діяти, бо в такому стані, ну, ми ризикнули, виклали. І на одному з телеграм-каналів ми знайшли відео з ним.
Більшість того, що розказував е, керівник е, цього штабу, юрист, більшість цього мені відомо. Я ці всі кола ада пройшла, всі документи я оформила, але єдине мене хвилювало, е, він дав мені відповідь вичерпну. Я думала, що обміни е, проводяться не так, проходять не так. Я думала, що наша сторона подає список по, ф- по прізвищам. І в мене таке було питання, м, можливо, риторичне, можливо, з докорами державним органам. Е, Чи подає то, що є мій син е, Родіон в списках на обмін, це я знаю, це я впевнена, цьому я вірю. Але чи подають його, я таке хотіла задати питання. Я його зада- задала таке питання, але Вадим Миколайович сказав, що не так відбувається, що ніхто не подає списки. Ну, я трохи заспокоїлась.
Зустріч була корисна, багато інформації ми знали до цього, тому що пройшло дуже багато часу. У мене чоловік десять місяців як безвісті зникли. Інформація, деякі були питання, які, ну, я для себе знайшла відповідь, і будемо сподіватися, буде якась відповідь і з тої сторони, і з цієї сторони буду допомагати в вирішенні питань.
Родина захисників телефонують люди, які хлопці повертаються з полону, проходять медичну зараз.
Південний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими охоплює Миколаївську, Одеську, Херсонську, Кіровоградську області.
Реєстр свій передав під наш контроль.
Є єдиним державним органом, який уповноважений займатися питаннями обміну з полону.
Тепер трошки до цих органів, ну і обласного Т Ц К. П'ять хвилин ми отримаємо відповіді на ці питання.
Громадська приймальня координаційного штабу знаходиться в Миколаєві.
Потрібно уточнюю цю інформацію, щоб у нас було, тому що вони є єдиним, про який ми з вами говорили, про які ви говорили.
Під час виїзних зустрічей, окрім консультацій, учасникам надають також інформаційні буклети та дорожні карти.
А я хочу вам тільки наголосити.
Якщо ми будемо просто знаходитись десь, чекати в офісах, поки люди дозвоняться або приїдуть, багато хто не має можливості, от як тільки що зверталася, да, там громадянин, який там має вади зору і не може зателефонувати.
Для того, щоб цю якраз ці категорії людей охопити і поширити інформацію про наші повноваження, функції, завдання, ми систематично здійснюємо виїзди, і вони відбуваються раз на тиждень, це як мінімум. Ми їздимо як і за клопотанням або за ініціативою місцевих органів влади, як, наприклад, сьогодні відбулося в місті Южному, коли ми спілкувалися з головою міської ради, який запропонував таку зустріч провести, так і часто самі виходимо ініціаторами, якщо бачимо, що в якійсь з громад, наприклад, з'являється багато питань, і люди не розуміють, як працюють механізми щодо повернення розшуку наших військовослужбовців, куди треба звертатися. Для цього і здійснюються такі виїзди комунікативні, де люди можуть і питання задати, і відповіді почути, і побачити, хто з людей займається саме питаннями звільнення з полону.
Зустріч тривала близько двох годин. На завершення кожен з присутніх мав можливість поспілкуватися у приватній розмові з представником штабу.